Я не можу включити. Хотіла фотовспишку, щось в мене не виходить. Бачите, прийшло повідомлення півчаса назад, прийшла посилочка. Я якось так, як знаєте, себе так чувствую якось неловко, нібито стидно якось, я не привикла. Звісно, це дуже приємно, але чомусь так, знаєте, ну незручно, чесне слово. Я піду, заберу посилку, прийду, розпечатаю, покажу, подякую, все. Піду я помаленьку на пошту, і в мене телефон п'ять процентів. Наверно, він розрядиться, то вже підзаряжу, то потім все покажу. Так що далі зустрінемося з вами. Ще раз вам добрий вечір. Неожиданий нам сюрприз. Прийшла посилочка, забрали тільки що, вже пізно. Зараз будемо розпаковувати. Я вже знаю від кого. У мене просто слів немає, звісно, дуже приємно. Розпаковуй, Віталій. Я буду дивитися, а ти привітайся хоч.
Да, всім привіт. Всім привіт.
Я не знаю, чи можна, але думаю, що можна. Тако акуратненько отут бери. Буде ще ящик для чогось.
Так, тут треба подивитися, де верх, а де.
Ну, я думаю, що туди наклеєно.
Ну,
Мені так соромно, мені так невдобно, я вам чесно скажу, я взагалі не привикла. Вообще, я навіть в мене слів немає.
до верх тут.
Да? Може. Валечка, дорога Валентиночка, ваша рідня, ваші всі діти, чоловік, всі, хто збирали цю посилку, я вам дуже-дуже дякую. Вона приїхала дуже іздалека. Я не знаю, чи можна. Це взагалі. <laughs> Я не знаю.
Ох, да.
Я не, не знаю, в мене просто немає слів і емоції. Це взагалі. Диви, що?
Кофе. Голд.
Дорога Валентина, дуже вам дякуємо, Боже. Боже, мені просто якось невдобно і стидно, я не знаю. Ви так старалися. Я вже бачу, що тут стільки всього є, що я взагалі навіть не знаю, що це таке. Я навіть не знаю, що це таке.
Буду пробувати вермишельку.
Угу.
Така, така. Люблю таке спагетті. А собі шоколадку.
Любиш, да? Боже, шоколад.
Да.
Боже, дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Ковбаска.
Боже, дуже дякуємо. Я взагалі, я, у мене навіть <laughs> руки опускаються, я не знаю. Боже, Боже. Валечка, нащо стільки? Це вообще.
Це щось тут.
Очки один, я не знаю. Це з Германії.
Це сир, наверное, чи що це воно?
Ну, навірно.
Не знаю.
Це моя підписниця.
О,
Моя, що вона була і зі мною ще з перших днів, коли тільки відкрився канал. Чаї, все таке. Таке гарне, класне, вообще. Звісно, такого ніколи не бачила, якщо чесно, я і не їла. Попробуємо.
делікатес. Щось, щось таке делікатесне.
Я не знаю.
Чай.
Я потім запитаю.
Квасик.
Боже, які гостинці. Які гостинці. Я в долгу не залишуся перед вами. Дай Боже тільки миру, перемоги.
Ще тобі шоколадка.
Чого тільки мені?
Ну,
Вам
це буде внучатам буде.
вкусняшку. Да, це буде. Може й не влазить, куди його, Боже, Боже. Як всього багато.
Несквік.
Несквік, да.
Це я не знаю, що це.
Ну, я потім запитаю.
Приправа.
Отакі-то підписники, бачите? Ось які.
Це
Я не знаю, що це. Боже, як багато. <laughs> Я вообще, я вам дуже дякую, низький уклін вам.
Дуже багато. Я побачу, що ти туди ложиш, я не бачу. Скільки гостинчиків. І внучкам буде. Тут
Печенье. Це теж печенье. Це так-
мені так стидно. Посилочка йшла здалека, з Германії. У мене живе там підписниця. І сім'я її. Я дуже вам дякую. Всім дуже дякую.
таке печенье. Батареечки.
Ой, а це що?
Батарейки.
Ого!
Це зарядне.
Вже все потягнуло, синок спить. Не бачить, скільки гостинців, вже встане.
Це, мабуть, зарядка на батареї.
Я тільки кажу, синок, вставай, будемо посилку, роз...
Дві. З...
прийшла посилочка, а він каже, від кого? Яка посилочка? Кажу, від підписниці. Нехай вам повернеться в мільйони разів, Боже, хай вам буде здоров'я міцне завжди.
О. Бачиш.
Нехай всім людям буде. Не тільки там, що посилка, а...
Це тобі буде виходить.
Ні, це, це тобі подарунок. Це що таке?
Ага.
Це щось таке круте, слухай. А як його? Ти розумієш, як його?
Та потім можна розібратися.
А, батарейки постав. О, яке все класне. Боже, скільки ви потратили грошей. Я вам дуже дякую.
Це щось теж.
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо всім, хто трудився над посилочкою.
Дякуємо вам. Всім, всім, хто збирав цю посилочку. Ви так старалися. Дуже дякуємо вам. Що це там роз... Бачиш, кришечка? Це, мабуть, з цього кришечка. Ой, яке щось таке. Бачиш? А це що?
Це теж таке.
Я не знаю, треба.
Ну, розбираємо.
Треба почитати. Де ж я вміла? А ну розберись, ну включи, да. Може буде світити. Це фонарик.
Як би його розібрати? Ти вмієш?
А він тут і так світить, і так світить, видно.
Да. А ну зараз виключу, розпечатаємо. Якось і не видно ті гостинці оці.
Всі гостинці і фонарочок.
О,
А ще так і так.
там не видно. Що, Віталік?
Ну що, радий і дякую всім.
Покажи, покажи фонарика.
Ну, хороший фонарик, це типу автомобільний, можна подставочкою використовувати.
Да ти що?
Він іде. В нього і підсвітка, і так, і так, і на магнітики є два магнітики.
Диви, яка кава класна.
Кава хороша, шикова.
Оце що?
Як те, що я люблю, це зарядне для батарейок, для акумуляторів.
Я. Нічого собі написано Германія. Да?
Да. Це зарядний пристрій, це їх можна акумулятори підзаряджати.
Так, це отак світить. І отак. Класно. Де ти кажеш магнітик? А, одо. Одо, клас. І тут магніт.
Магнітик, да, і там, там магнітик.
Дуже дякуємо вам. Ой, а це що?
А це на крючочок можна вішати, ну, і боком і до.
Світу не буде, да. А ну виключ світ, подивимося.
Де...
Так видно, да? Виключ світ. Диви, яке класне освіщення. Включай. Включай. Супер. Ще супер. Да, така класна нужна вещь. Я це я думала чай. Оце виходить шоколадки. Ще Ігор, вставай.
Мгм.
Ігор. Не хоче вставати, бачиш?
Як інтересно зроблено, що.
Боже, які вони добрі. Вони м'ятні. Ще ніколи я стільки не бачила. М-м-м. Яка ковбаса.
Мгм.
Приїжджайте, у мене є пироги, я вас угощу пирогами до ковбаски. Угу. Яке воно смачне. Я хочу до вас, скільки ви втратились. Ой, дехто буде, звісно, злиться. Всякі люди є, подивляться і зразу негатив. Ну, не зліться, люди. Не зліться. Бачиш, виключилося. Як маленьке дитятко. Ти радий фонариком? Хороший фонарик, бачиш, які доладні.
Ну, да, інтересний такий.
Везде можна. Лілечка, доця, це доця моєї підписниці. Дуже дякую тобі також за таку твою роботу, що ти також допомагала. Віталій хоче сказати, що подякувати.
Дякую всім, хто потрудився за посилочку, за все сюрпризи, що ви для нас зробили. Дуже вам дякуємо.
Дорога Валентиночка і ваша сім'я, всі ваші рідні, всі, хто, хто складав цю посилочку, збирав, хто трудився так, відправляв, заботився. Ми вам дуже-дуже сильно дякуємо. Звісно, це дуже, ну, приємно, але якось так, ну, я не привикла, якось невдобно і стидно чомусь, не знаю, чому так. Низький вам уклін. Нехай Господь Бог вам завжди допомагає у всіх ділах і оберігає вас, і буде здоров'я завжди у вас міцне, і завжди будуть здорові ваші рідні, щасливі. А головне, щоб скоріше настала перемога, і ми зустрілися, і була на душі якась радість, щоб було радісно і не було цього страшного гора, що в нас діється. Це головне. Дуже дякуємо вам, багато-багато разів дякуємо.
Щастя всім.
Щастя всім. Нехай Господь береже і ангели-охоронці вас оберігають. Ви робите дуже добрі справи, дуже добре робите справи. Ну і від нас теж благодарність, звісно, що ми перед вами в долгах. Дуже дякуємо. Любимо вас. Ну, все добре. І до побачення.
Бачимо.
Будьте здорові. Цьомки, всім привіт.